Ну що ж, пані та панове, 0-1, на жаль, не на нашу користь. А отже, до вашої уваги другий бій сьогоднішнього вечора боксу у ваговій категорії до 60 кілограмів. І у синій кут ринга запрошується боксер із Марокко Абдела Будраар. У червоний кут запрошується боксер із команди «Українські отамани» Oleg Прудкий.
В синьому куті рингу боксер із Марокко, йому 24 роки, зріст 164 сантиметри. Переможець та призер міжнародних турнірів найвищої категорії. Срібний призер чемпіонату Африки Абдела Будраар. У червоному куті рингу досвідчений боксер українських отаманів. Йому 23 роки, зріст 169 сантиметрів. Дворазовий чемпіон України 2013 та 2014 років. В змаганнях всесвітньої серії боксу провів три поєдинки, в яких здобув три впевнені перемоги. Справжні отамани славетного казацького міста Чигирин Олег Прудкий. Рефері в ринзі Наталія Цой, Казахстан.
Head up, no holding, no low blow. Check your hand and good luck.
Ну так, що ще очікувати, всі почули прізвище рефері, ще й прізвище Цой. І одразу ж з залу ми почули, що все ж таки В'ячеслав Цой живий.
<laughs> Однозначно. Во всяком случае, Наталья уж точно. Эту барышню рефери многие могли видеть и на аматорских соревнованиях, и в предыдущей всемирной серии бокса она тоже работала.
Так.
Но у нас бой начался. Очень неприятно двоечку поймал на себя Oleg. И снова мы вспоминаем слова о том, что нельзя недооценивать соперников. Кто-то считал, что кто такие марокканцы, вообще не боксерская страна. Но темные лошадки в прямом и переносном смысле. Они тут как братья такие, все сухие, поджарые. Видно, что в зале не сачкуют, работают. И вот так вот Oleg где-то, наверное, недооценил соперника и пропустил уже несколько неприятных ударов.
Ну, це перші секунди з іншого боку, так?
Да, будем надеяться, что он все-таки поймет, как защищаться от...
Ну, Oleg. Ну і Oleg Прудкий, дворазовий чемпіон України 2013 та 2014 років, двічі поспіль в змаганнях Всесвітньої серії боксу провів три поєдинки, всі три перемоги. Дуже впевнені перемоги у Прудкого. Сьогодні очікуємо четверту перемогу від нього, хоча ось бачите, є пропущені удари, як ти правильно сказав, із перших секунд.
Право через руку прилетает от марокканца. Где-то не очень вовремя возвращает свою левую Oleg. Да и нужно отметить Соперника, который старается пробивать навстречу. Это тоже говорит о мастерстве. Очень неприятно. Казалось бы, такая простая двоечка. Но она уже который раз прилетает точно в цель. Не просто будет Oleg. Тут нужно уже переходить где-то, наверное, к плану Б.
З іншого, ти знаєш, перший раунд, все ж таки, ти правильно сказав, бо у тренерів завжди є тактика. Готуються до суперників, ви можете зрозуміти, ну як можуть. Тут за тиждень дізнаєшся суперника, супер особливого відео по суперникам я би не сказав, тут ще оновився сайт, так, Всесвітньої серії боксу, там, в принципі, інформації майже немає.
Да, к сожалению,
Дуже важко і нам готуватися до таких поєдинків.
да, нет информации о боксеров. Тут уже сами ищем. Но то такое дело. Мы видим, насколько непростой раунд.
Знаєш, щось так згадалося, от щодо інформації, найлегше, мабуть, знайти про боксерів, от нашу групу взяти Куба, Росія і Україна, так? Про інших, в принципі. Ну, британці, так, ще ми їх пам'ятаємо. Про інших, от Китай, дуже важко.
Да, очень хороший раунд для марокканца выдался.
Ось, ти знаєш, здається, план Б, як ти сказав, у Олега Прудкого просто зрубати суперника.
Ну, мы очень надеемся, что сейчас Михаил Мельник найдет нужные слова, поддержать нашего атамана, внести корректировки, особенно в свою защиту.
Останні 10 секунд.
Уже который раз мы видим, на те же грабли наступает, пробивает джеб, тут же пропускает правый навстречу. Очень и очень непростой оппонент, уверен в своих силах.
Ну і така тактика від суперника. З одного боку дивишся, все просто. На один удар намагається відповідати двієчкою, але не все так просто в ринзі, повірте.
Да, в том-то и дело. За, казалось бы, простыми движениями, за простыми двойками стоит многочасовая работа в зале. Ну а мы проигрываем первый раунд. В общем-то, тут, наверное, никто и не рассчитывал на победу в этой трехминутке. Но остается еще 4 раунда. Посмотрим, как изменит свою тактику сейчас Oleg Прудкий.
Знаєш, з тим, як викидує руки вперед марокканець, і Прудкий чомусь навіть не намагається пробити в торс, в корпус суперника, збивати дихання, зупиняти якось суперника, тому що марокканець поки що легко себе почуває. Дивіться, що робить лівою рукою. Хоча мені здалося більше в блок, але...
Где-то тяжело на ногах Oleg, мне показалось. В принципе, по корпусу он неплохо пробивает на ближней дистанции, переводя на голову, но защита марокканца достаточно прочная. Ее разрушить пока что не удается Oleg.
Главное вот нивелировать правую руку соперника. Нельзя пропускать вот эти удары, которые мы видели в первом раунде. Тут и работа корпусом важна, и на ногах нужно работать. О, тяжеленный навстречу пропускает Олег Прудкий, и это нокдаун, хоть и стоячий. Наталья Цой отсчитывает. Да, притихли зрители во Дворце спорта.
Хотілося б навпаки, щоб зараз підтримали Oleg. Ми пам'ятаємо йому перемогу. Ще один удар лівою, знову через руку. Поки що за однією такою спортивною формулою працює марокканець, яку нам видно.
Да, напомним, что
Але ж зрозумійте, у ринзі все, все по-інакшому.
сейчас в формате WSB, Всемирной серии бокса, перчатки такие же, как у профессионалов. Там используется тейп, шнуровка. В общем-то, удары намного жестче, чем в любительском боксе. Очень неожиданно марокканец потряс уже который раз нашего Oleg. Но мы, наверное, должны держать за него кулаки и надеяться, что все-таки он сумеет восстановиться. Он очень, очень стойкий парень.
Так, давайте ось цю хвилину останню вболівати просто, щоб Oleg правильно відпрацював на ногах, довів цей раунд просто до завершення. А ось там послухає тренерів і збереться на третій, четвертий, п'ятий раунд. Повірте, що можна забрати цю перемогу. Ну, навіть якщо цей раунд закінчиться 10-8. А він із нокдауном, мабуть, приблизно так десь і закінчиться.
О, еще, еще, но все, очень стойко выдерживает украинец.
Знову пропускає Прудкий.
Снимаем шляпу перед ним, как говорится. Полминуты остается до конца раунда. Нужно дотерпеть. На зубах уже дождаться гонга. Но мы видим, не только думает, как дождаться гонга Олег Прудкий. Он даже идет вперед, пытается все-таки взять реванш.
Дуже багато пропускає. Ну, за що ми і любимо Прудкого? Він отримав, трошечки витримав паузу, але йде вперед. Руки не опускаються у Прудкого ну ніколи. Я скільки згадую його три поєдинки, я бачив у всесвітній серії боксу, це четвертий. Він буде йти до останнього.
Боец до мозга костей Олег Прудкий, несмотря на все неудачи в ринге, он не останавливается, идет вперед и будет делать это дальше. Главное, чтобы не пропускал такие мощные удары.
Тут руки. Руки не повернув назад Oleg Прудкий. О, тут удар, ну ось де руки були Oleg Прудкого. Ну, там не руки, але знову ж таки, просто зупинився. Ось ця секунда марокканцю вистачає. Знову ж таки, те, про що ми будемо казати, да які ж марокканці боксери.
Да.
Як бачимо, непогані.
Хороший, очень, очень хороший тайминг у марокканца. Он очень вовремя пробивает на опережение, навстречу, уходит от возможных контратак. Да, вот вам и марокканский бокс. Никто ожидал, я думаю, никто. Даже я слышал так в кулуарах перед этим боем. Да, видим, тут со счетом 8-10 двое судей отдают Баудрару Абдуллаху.
8-10, так?
Так вот, где-то кто-то там так шапкозакидательски говорил, что ну тут марокканцев мы по-любому пройдем, проблем не будет. Ну а мы видим, что уже во втором поединке у нас серьезные проблемы. И
Але йде вперед Прудкий.
с тревогой мы, да, держим кулаки за Олега Прудкого. И очень надеемся, что все-таки он изменит свою тактику. У него есть резервы. И что он больше не будет допускать таких серьезных ошибок, как в предыдущем раунде. Очень шустрый марокканец.
Так, але наївся Прудкий ось за ці два раунди. Так само хочеться сказати, що дуже багато зараз залежало у цій перерві між раундами і від Мельника. Ми знаємо з тобою його як психолога дуже і дуже. Михайло Мельник за 10 секунд може все розповісти. Кров! Пустив, точніше, кров. Наш Олежик Прудкий, суперник. Ну і знову віпи більш футбольні. Ігор Циганик, В'ячеслав Фрідман, але прийшли підтримати українських отаманів. Так як зараз, мабуть, Черкаси вболівають за свого рідного Прудкого, да і вся Україна. Зараз ми розуміємо, що треба перемагати, дуже потрібна ця перемога як Прудкого, так і загально українських отаманів. Як кинувся вперед Прудкий, як відчув кров суперника.
Очень неплохо сейчас выглядит Прудкий, но, к сожалению, казалось бы, был в защите. Как только опустил руки, тут же пропустил двоечку. Второй нокдаун в этом поединке. Наталья Цой сейчас будет принимать решение, продолжать ли этот бой. Украинец показывает полную готовность. Ну, никто и не сомневался, что его это не сломает. Но насколько тяжелые удары акцентированные у этого марокканца.
Так, знаєш, щось радити, в принципі, Прудкому зараз дуже важко. Він знає, що робити. Хлопець не перший раз в ринзі. Ну і щось всі розуміють, так, що ми то з тобою все одно вболіваємо. Хоча, з одного боку, начебто не маємо права вболівати, але ж українські отамани проти Марокко, зрозуміло, за кого ми будемо. І дуже хочеться ось Прудкому.
Ну, мы обязуемся быть объективными, ну а болеть, я думаю, все-таки за наших нам можно. Да, третий раунд тоже очень драматичный для нас. Тяжело, конечно, наблюдать за тем, как справляется с этими проблемами в лице Абдела Будруара.
Чай кров, так здається, у марокканця. Хочеться й сказати Олежику, ну давай туди, куди й пустив кров, туди треба накидувати, набрасувати, як кажуть у боксі, але знову ж таки, головне завдання було знову ж таки вкотре достояти цей раунд.
Небольшая сечка у марокканца.
Чи дуже класно розпочав цю атаку Прудкий, знов ця пауза.
Да, как по печени пробил, опустил руки украинцу и тут же перевел на голову. Обратите внимание еще раз, печень. Оп, и четкий правый прямой в челюсть. И это нокдаун для украинского атамана. И рассчитывать на победу в этом поединке мы можем уже только в случае, если наш атаман отправит марокканского льва в нокаут. Только в таком случае мы можем рассчитывать. Ну и все трое судей отдали этот раунд нашему гостю. Впереди еще два раунда.
Та два раунда двома раундами. Я так розумію, що перемога у нас може бути лише дострокова. Так? Навіть якщо два нокдауни маловато.
Да. Тут только на нокаут мы можем рассчитывать. В принципе, Oleg у нас парень с ударом. Так что все может быть. Это бокс. И надежда умирает последней. Не та, которая в ринге. Я имею в виду не Надежду Цой. Но от нее многое зависит.
Знову на зустріч цей неприємний удар. Чимось марокканці можна і, в принципі, порівняти так з Мехіко Герерос командою. Щось є у них таке подібне. І цей суперник, пам'ятаєш, нагадує суперника Володимира Матвійчука. З довгими руками, зі швидкістю.
Да, тут еще нужно отметить и стойкость, только принимает удары марокканец, пропуская его, это не останавливает. Абсолютно. Хоть и у Прудкого удар тоже не слабый. Ну и нужно отметить, что все-таки как-никак этот парень из Марокко серебряный призер чемпионата Африки. Это тоже серьезная
Ну, Африка велика.
серьезная медаль. Да, Африка большая, там серьезный чемпионат. И второе место на таком турнире, это тоже говорит о многом.
Но еще раз напомним, что марокканцы побеждали британцев в этом сезоне, которые считались до начала фаворитами.
Буквально тиждень тому. Так, є цікаві команди, вони з'являються, це приємно, всесвітня серія боксу. Так, і з кожним роком роблять кроки, стає видовищнішою, цікавішою. Зміна правил, знову ж таки, є, їх багато. Але з'являються такі команди, як Китай, Марокко, там і в іншій групі, знову ж таки, є новачки.
Да, напомню, что в этом сезоне уже не 12 команд сражаются, а 18, две подгруппы по 8.
16 тоді виходить.
16, да, две подгруппы по 8 команд. В следующей матчевой встрече мы летим в Алжир.
Ну, знову ж таки, згадай попередній сезон. З Алжира трансляції не було.
Ну, будем надеяться, что в этот раз там с трансляцией будет все в порядке. Потом, после алжирцев, у нас еще более серьезные испытания в лице России на выезде. И кубинцы. Принимаем их тут, в Украине.
Ну і на Кубу, шановні друзі, ми вас, звичайно, ми запрошуємо вас на всі поєдинки отаманів, на 2+2. Ну а на Кубу ми вас чекаємо у Києві. Треба заповнити зал. Знову ж таки, В'ячеславе приїжджає та вага, де ми можемо побачити Савона.
Да, кубинцы однозначные фавориты нашей подгруппы. Напомним, что и у кубинцев, и у украинцев по 9 баллов, но они на первом месте, так как не дали своим соперникам ни одного балла, а мы там давали по баллу и китайцам, и британцам.
Атаки выходишь на исходный под удар. Прям под удар выходишь.
Да, в любом случае для Олега Прудкого это серьезный опыт. Теперь у него есть над чем работать. Я думаю, видео он будет изучать. И такие бои должны делать его только сильнее. Четвертый раунд тоже за марокканцем.
Так, 9-10. Правильно там хтось із тренерів, одразу ж не скажу, хто підказав. Здається, це був не голос Михайла Мельника, хоча може бути. Тобто ти виходиш одразу на удар суперника. Так, якось постійно руки нижче після такої. Чи знаєте, навпаки, пішов Прудкий в атаку, там десь відчув суперника і не повертає руки на місце, і через це постійно отримує відповідь.
Да, тут, конечно, нужна работа ног, маневренность и работа корпусом.
Уклончики, нырки. Все это должно помогать Прудкому, но, к сожалению, не всегда часто и не всегда вовремя он использует эти защитные действия.
Хоча, так, В'ячеславе, з іншого боку, ну не сказати, що Прудкий не працює на ногах. Не можна такого сказати. З одного боку, він
Но мы обратите внимание, как работает на ногах марокканец. Он намного подвижнее и быстрее на ногах.
також, ну тут погоджуюсь. Можливо, ось Прудкий маятника, ось те, про що ти завжди кажеш. Так, корпусом не намагається розгойдати десь суперника, смикнути на себе, пробити. Я не пригадаю удару знизу, наприклад. Ось тут намагається, але це майже у клінчі.
Идут вперед головами. Мы видели там в предыдущем клинче где-то пободались даже боксеры. Физически очень силен марокканец. Сейчас где-то уже начал делать паузы, понимая, что победа практически у него в кармане. Но сил, как мы видим, у него достаточно осталось для последнего раунда. Очень плотные такие редуты у марокканца. Он сейчас с опущенными руками отошел. И хорошая двоечка от украинца. Покачал головой наш гость, мол, ничего страшного.
Володимир Матвійчук підказує, що треба вище ліву руку. Те, куди постійно, В'ячеславе, з першої секунди про те, що ти сказав, коли перший такий дзвіночок був із початком цього двобою, навіть не раунду, ось одразу через цю ліву руку і отримав Прудкий.
Ну, это называется наступать на одни и те же грабли. К сожалению, не всем боксерам дано делать выводы. К сожалению, тут и в психологии заложено.
Ти знаєш, поки що такі,
В общем-то, тут мы не должны винить Прудкого.
поки що, знаєш, ці граблі марокканські.
Да, марокканские грабли, этот правый прямой, левая рука опущена у украинца. И он, конечно, больше всего туда и напропускал. Но все равно львиное сердце, скажем так, у украинца. Несмотря на все трудности, он не сдается, идет вперед.
До останньої.
Но,
Ти правильно кажеш, до останньої секунди, як може, не зупиняється. Був нокдаун, він відчуває дещо програє, але Прудкий не зупиняється. Тут так само хочеться сказати респект нашому боксеру. Він розуміє, що б'ється вдома, що на нього дивляться усі, вболівають зараз усі, можливо, відчувають цю підтримку і ні на секунду не зупинився. Зупинився. Тут красунчик. Миттєвості п'ятого раунду.
да, в любом случае, благодарим Прудкого за храбрость, за мужество. Но Марокканец был сильнее, и мы это признаем.
Марокканське тріо було на наших екранах. Також тренери тут з першого двобою ведуть себе дуже і дуже галасно. Так, ми їх чуємо, але не розуміємо.
Дождемся официального оглашения результата, хотя тут уже все понятно. Ну и напомним, что впереди у нас еще три поединка. Следующий вес — это 69 килограмм. Еще один дебютант Олег Зубенко против Раби Мохаммеда. Ну и в оставшихся поединках нам уже нельзя проигрывать.
Ladies and gentlemen, now the result of this bout.
Ну а зараз давайте дізнаємося загальний рахунок.
By Judge 1, 44-50.
Марокканець вже підняв руку.
Judge 2, 45-49. Judge 3, 46-49.
Так, рахунок неприємний.
And the winner by unanimous decision, Abdela Budraar.
І, на жаль, на дану секунду рахунок стає 0-2. Хоча і останній раунд, до речі, зверніть увагу, Прудкий забрав. Забрав його на характер. І знову ж таки, дякуємо Олеже хоча б за останній раунд. 0-2.
Да, есть над чем поработать теперь Прудкому. Ну и мы будем знать, кто такие марокканцы, что это не проходные соперники. Ну а впереди у нас весовая категория до 69 килограмм. Оставайтесь с нами, дальше будет интереснее.